Вони вигадують про нас новини, перекручують інформацію та поливають брудом. Російські журналісти ось уже кілька років поспіль ведуть пропаганду проти України. А після початку протистояння на Євромайдані вони розпочали справжню інформаційну війну. Українські журналісти навіть змушені були розпочати в інтернеті акцію спростування брехливих повідомлень російських медійників. Вона так і називається «Стоп фейк».
Ряд российских СМИ сообщил, что в Украине началась продажа через интернет сухих пайков, которые Украина получила от США в качестве гуманитарной помощи для армии. На самом деле Унима действительно продает сухпайки, однако делает это еще с 2010 года. При этом магазин предлагает не только американские, но и английские, французские, голландские и немецкие пайки.
Із початком безладів на Донбасі деякі представники російських ЗМІ взагалі перейшли межу, що відокремлює журналістів, покликаних освітлювати події, від власне учасників самих подій. У гонитві за сенсацією дехто не погребував навіть стати підмагачем терористів. Ми всього кілька тижнів тому розповідали вам про кричущий випадок, коли російські медійники влаштували справжній допит полоненим бійцям українського спецпідрозділу «Альфа». І це попри те, що неозброєним оком було видно: бранці побиті, закатовані, і їм просто зараз боляче навіть говорити. Таким чином, російські репортери прямо під час запису того відео перетворилися на катів, та навіть більше, вони стали співучасниками тероризму.
Вас заставили?
Ну, не заставили, но у нас выбора другого нет.
Вам угрожали, вашим семьям угрожает опасность? Как вы сюда приехали? То есть вас заставили? А?
Но не заставили, нас сюда перебросили на аэродром.
Поведінку російських репортерів українські правозахисники одразу ж назвали міжнародним кримінальним злочином.
Российские журналисты или по своей воле, или не по своей воле, но все равно они стали соучастниками данного преступления. А преступление классифицируется и в международном праве как пытки, терроризм.
Та російські медійники не те щоб зупинилися, натомість пішли далі. Вони змінили відеокамери та планшети на справжню зброю і стали солдатами не інформаційної, а реальної терористичної війни проти України. 18 травня біля Краматорська на українських силовиків напала ціла група бойовиків. Наші військові їх знешкодили. Кількох вдалося затримати. І серед них журналісти російського телеканалу Life News Олег Сидякін і Марат Савченко. У їхній автівці силовики знайшли переносний зенітний комплекс.
Обидва громадянина Росії з документами Відеофайлами, де зафіксовані звірячі вбивства українців, зараз знаходяться в Києві і починаються їх допити.
Вони зізналися в тому, що вони в'їхали на територію України не як журналісти, до речі, вони прикривалися тим, що вони приїхали, до речі, без посвідчень на територію України. На кордоні вони сказали, що мета їхнього візиту – це на якийсь концерт.
У Раді національної безпеки та оборони цих журналістів вже назвали співучасниками терористів. А у суспільстві загомоніли про заборону в'їзду російським журналістам на територію України. Однак зрозуміло, що Путін – це ще не всі росіяни, а Кісельов – не всі представники російських ЗМІ. Однак залишати без реакції випадки, подібні до тих, про які ми вам щойно розповідали, звісно ж не можна. Адже репортери, які брали участь у тортурах над українськими спецпризначенцями і знімали відео, і досі працюють на Донбасі, допомагають терористам та створюють картинку, яка потрібна російській стороні, пропагують жорстокість, сіють паніку серед українців та обманюють російських глядачів. Тим паче, що діяльність іноземних журналістів на теренах України ніхто не контролює. А щоб змінити цю ситуацію, експерти радять владі негайно взяти під свій контроль перетин російськими журналістами українського кордону. І для цього, кажуть, не варто забороняти їм в'їзд до України, адже нас одразу звинуватять в утисках свободи слова. Але задля контролю, хоча б як один із перших кроків, треба запровадити обов'язкову акредитацію для всіх представників російських ЗМІ, які перетинають наш кордон.
Ми рекомендували Міністерству закордонних справ розглянути питання про відновлення акредитації іноземних журналістів за відповідності. Що означає за відповідністю? Це означає дуже просту річ. Там, де українські, в тих країнах, де українські журналісти можуть працювати без акредитації, вони, ті журналісти з тих країн, будуть працювати відповідно і в Україні без акредитації. Якщо для роботи в Росії необхідно акредитовуватися, то відповідні речі будуть впроваджені і в Україні, і зараз цей порядок розробляє Міністерство закордонних справ.